Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані міністерко, скажіть, будь ласка, от в рамках цього візиту суто піднімалося питання тих українців, які залишаються зараз перебувати за кордоном, які отримали тимчасовий прихисток. Чи також мова йшла і про можливу підтримку тих, хто в Україні?
Ми говорили, було дві зустрічі, які були присвячені різним тематикам. Було дуже цікаво, тому що повністю брали участь у цьому засіданні всі представники країн Європейського Союзу, всі міністри соціальної політики, тож така була фахова дискусія. І в основному ми обговорювали про підтримку тих громадян, що перебувають в країнах Європейського Союзу. Говорили про можливість надання їм житла, про те, щоб створювати центри українства, на чому я дуже наголошувала, щоб наші громадяни зберігали зв'язок з Україною, про більшу кількість інформаційного матеріалу для них доступною українською мовою, про створення таких центрів, де можна дітей доглядати, поки матері працюють. Тобто дуже широкий спектр запитань ми порушували щодо того, як забезпечити комфортне перебування нашим громадянам на той час, поки вони шукають прихистку. А друга зустріч, в якій я брала безпосередню участь, була присвячена захисту прав дітей, зокрема захисту прав дітей в Україні. Там ми також із всіма міністрами обговорювали цю ситуацію. Звісно, говорили і про кризу викрадення українських дітей Росією та перенаправлення її в системи російського усиновлення, про необхідність засудження таких дій, а так само проговорювали про розвиток сімейних форм виховання в Україні. Ми плануємо спільний з Європейським Союзом офіс, з Європейською комісією. І ми це теж детально проговорювали для того, щоб вони нам допомогли наблизити українські стандарти захисту прав дітей до європейських. І от саме це було такою тісною нашою співпрацею, взаємодією, яким чином зробити так, щоб всі українські діти виховувалися в родинах рідних або прийомних.
Що стосується державних програм соцзахисту, ем, насправді, чи має держава достатньо ресурсів і держ- достатньо можливостей для того, щоб виконати всі зобов'язання?
Наразі так, ми повністю те, що забюджетували, виконуємо. Ми тримаємо весь обсяг наших соціальних зобов'язань, по суті, системно їх забезпечуючи. Це також була частиною розмови з донорами, бо всі розуміють, що сьогодні соціальна політика фінансується в основному за донорську підтримку, і їм дуже важливо, щоб ці кошти були ефективно витрачені, цільово. Тому ми так само з ними говорили про напрямки використання коштів для підтримки громадян в Україні.
Угу.
Ну а ці люди, от я знову повертаюся до цієї теми, які отримали зараз прихисток або не отримали прихисток. Ви знаєте, що зараз програми по підтримці українців за кордоном, вони продовжуються ще на рік в багатьох країнах. Це стосується і американського континенту, і європейського континенту. Що це означає для, для цих людей? Чи з'являються, чи спрощується сама процедура?
Ні, процедури залишаються тими ж, але зазвичай в Європейському Союзі і, в принципі, в всіх країнах світу ніхто соціальну підтримку на довгий час не надає. Це тривала, короткотривала така підтримка, а далі людина повинна інтегруватись, шукати роботу і заробляти собі на життя самостійно. І от ми розглядали якраз ті варіанти, коли люди, українці, не можуть ще знайти роботу в тих країнах, де вони перебувають, з огляду, наприклад, на інвалідність. І цю категорію ми обговорювали, необхідність їм надання системної підтримки. І навіть зараз обговорюється про єдину таку карту людини з інвалідністю в Європейському Союзі. Я думаю, що ми будемо інтегруватись до цієї карти, щоб обмінюватись даними і щоб таким чином допомогти нашим громадянам з інвалідністю там швидше отримувати допомогу. А також говорили про інших вразливі категорії, які не можуть на їхній ринок праці вийти, щоб зберегти їм підтримку і щоб вони мали можливість там, ну, комфортно проживати той час, який вони ще там будуть.
Пані Оксано, ви сказали про те, що мали розмову з європейськими чиновниками. Ну і насправді питання втоми від війни і питання готовності подальше, подальшу допомогу надавати Україні, українцям, тим, хто проживає на території європейських країн, країн Європейського Союзу, точніше, і тим українцям, які проживають і потребують допомоги в Україні. Наскільки ви відчули зміну цих настроїв?
Ми обговорювали окремо на засіданні, що, на жаль, російська пропаганда свідомо поширює такі наративи, що, мов, європейці втомились від війни в Україні, від підтримки українців. На рівні Європейської комісії, єврокомісарів і міністрів соціальної політики я не побачила жодної втоми. Навпаки, це був такий, знаєте, драйв підтримки для нашої держави. Висловлювали всі своє захоплення тим, як ми боремося, говорили про нові програми, як вони можуть нам допомогти, говорили про той досвід, з яким вони можуть поділитись. Насправді, кожна країна, з якою в мене були двосторонні контакти, і з представником Хорватії, які розказували, що у них є програми соціальної реабілітації для жінок військових, де ми будемо цим обмінюватися, і з представником Франції, які говорили, що в них є чудові програми з раннього втручання для дітей з інвалідністю, і з шведами, які взагалі широкий спектр програм готові нам передавати для навчання як протезної галузі, так і захисту прав дітей. Кожна країна готова була поділитися своїми найкращими практиками. Всі вони нас бачать уже своїми повноцінними членами і, ну, вітали мене, скажімо, за столом як уже майже повноцінного партнера їхнього, їхньої європейської сім'ї. Тож це насправді дуже надихає і, і змушує нас активно рухатися, щоб ми в Україні свої стандарти приводили до цих загальних і вже повноцінно інтегрувалися.
Пані Оксано, і наостанок питання, яке стосується новонароджених українців. Пакунок малюка. Наскільки зараз діє ця програма, яким чином допомагаєте батькам і чи вистачає в держави зараз коштів для того, щоб робити ці пакунки, чи це працює якось інакше, до прикладу, допомога виключно грошима?
У нас забюджетовано майже два мільярди гривень на те, щоб в цей, в цей рік забезпечити, забезпечувати наших новонароджених громадян або пакунком малюка натуральною допомогою, або грошовою компенсацією, яка заміняє е, таку допомогу. Це все здійснюється на вибір батьків. Якщо батьки хочуть отримати натуральний пакунок малюка, то вони його отримують зразу в лікарні, в закладі охорони здоров'я, де народжує жінка. Якщо ж вони за кордоном народжують, е, чи немає в цьому закладі такого пакунка на конкретний момент, то вони можуть отримати його в управліннях соцзахисту. Але насправді у нас ще на залишках з минулого року таких пакунків майже п'ятнадцять тисяч, це приблизно на три місяці потреби. Ми бачимо поки що, що люди обирають перевагу грошової виплаті, ніж пакунок малюка. Ми видали вже сім тисяч пакунків з початку року цього, але вісімдесят два відсотки людей обирали грошову виплату. Тож у нас тут повний варіант вибору людини, ми можемо пропонувати і те, і інше. Все наразі є забезпечено, і я впевнена, що буде забезпечено до кінця року найзручніша форма, яка людині підходить, молодій сім'ї, таку вони її оберуть. Або натуральний пакунок, який є зараз доставлений у всі регіони, або його грошову компенсацію.
А який зараз еквівалент?
І то, і то, і то коштує шість тисяч вісімсот. Просто в пакунок ми оголошуємо тендер і закуповуємо складові цього пакунку вже в українських виробників, а е, коли грошовий еквівалент, гроші даються на цільову картку, і людина може купити собі всі товари, які вона хоче, в обраних магазинах, які є замечені з цією карткою.
За дві тисячі двадцять другий рік, коли почалося повномасштабне вторгнення, всім вдалося отримати або гроші, або пакунки? Чи тоді було все діяло так, як є, так?
Так. Все діяло так, як є. сімдесят два відсотки людей отримували грошову допомогу, решту взяли пакунки малюка. Загалом ми за минулий рік, якщо я не помиляюсь, більше п'ятдесяти тисяч пакунків малюка видали.
Угу. Спасибі, пані Оксано, дуже дякуємо вам. Оксана Жолнович була з нами на зв'язку, міністерка соціальної політики України. Дякуємо вам, що доєднались.